Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 63-те заняття на тему «Закон Кулона». Сьогодні я вам розповім про те, як залежить сила від значень зарядів та від відстані між ними. Тобто сьогодні ми вивчимо новий закон – закон Кулона. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, хотів би попросити вас підписатися на цей канал, поставити лайк, написати коментар, а також за бажанням поділитися цим відео зі своїми друзями, якщо це відео стало вам корисним. Дивіться, спробую вам просто пояснити цю, знову ж таки, просту тему. Дивіться, Шарль Кулон – це військовий інженер. Військовий інженер, тобто він не фізик, як би здавалося не дивно, так? Він військовий інженер. І він на прикладі вузлів зміг вивести оцей закон і його довести. У чому він полягає? Ну, по-перше, сила, що діє на ці заряди, вона обернено пропорційна до відстані між ними. Тобто, якщо коротко сказати, сила взаємодії між зарядами буде тим більше, ніж менша є відстань між цими зарядами. Тобто, дивіться, якщо є два заряди, наприклад, плюс і мінус, то вони взаємодіють між собою, ніж менша відстань між ними, то сильніша їхня взаємодія. Якщо ми їх розведемо, то сила взаємодії буде вже меншою. Так? Тобто це необхідно розуміти. Тобто сила взаємодії, вона обернено пропорційна до квадрату цієї відстані між ними, цими зарядами. І, відповідно, вона прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів. Тобто, якщо ми знаємо два заряди, чому дорівнюють, то ми беремо їх значення по модулю і множимо. Також необхідно помножити на сталу величину, оця К. Вона дорівнює 9 помножити на 10 у дев'ятому степені, ньютон на метр квадратний ділений на кулон у квадраті. Тобто це необхідно запам'ятати. Давайте утоточнимо. Шарль Кулон, військовий інженер, відкрив цей закон, закон Кулона. Про що він каже? Що сила взаємодії між двома точковими зарядами дорівнює коефіцієнту сталому К, помноженому на модулі цих двох зарядів і діленому на квадрат відстані між ними. Тобто, ніж меншою є відстань між зарядами, то більшою є взаємодія, сильнішою є взаємодія. І ніж більше значення зарядів, то більша є сила. Тобто тут обернена пропорційність, тут пряма. Пропоную для закріплення розв'язати одну задачу. Отож маємо наступну умову задачі. Дивіться, нам сказано, що в нас є два точкові заряди. Ці два точкові заряди розташовані на відстані 16 см одна від одної. Тобто давайте одразу переведемо у метри. Це виходить 0,16 метри. Ми знаємо, що на кожній з кульки знаходиться 2 помножити на 10 у 10 степені надлишкових електронів. І, відповідно, ми знаємо, чому дорівнює заряд електрона. Нам необхідно знайти силу взаємодії між цими двома точковими зарядами. І перш ніж ми розпочнемо розв'язувати цю задачу, ще я вам на початку уроку забув сказати, що заряди їх представляють як матеріальні точки. Згадайте з 7 класу, коли ми вивчали механіку, що називають матеріальною точкою. Матеріальна точка – це уявне зображення тіла, розмірами якого можна зважити. Тобто, не зважаючи на розмір цього тіла, ми його уявляємо. Наприклад, коли ви заходите до Google карт і дивитесь, то ви там позначені синьою точкою. Синя точка, де ваші розміри зовсім не важливі. Тобто ми можемо представити тіло матеріальною точкою, коли його розміри нас не цікавлять. Наприклад, ви їдете з міста Дніпра до міста Львова. Отже, ви можете себе вважати матеріальною точкою, бо ваші розміри стосовно цієї відстані не важливі. А ось якщо, наприклад, ви вибираєте на себе одяг, то тоді ви вже не можете бути матеріальною точкою, бо у такому випадку вам важливі ваш розмір одягу, ваш зріст і так далі. Тобто це також необхідно розуміти. Добре. Про заряди теж саме. Тобто їхніми розмірами можна зневажати, порівнюючи з відстанню між цими зарядами. Дивіться, пишемо слово розв'язання. І запишемо одразу ключовий закон Кулона. Тобто ми узнаємо силу взаємодії між ними лише з закону Кулона. Згадуємо К помножити на Q1, модуль заряду Q1, на Q2 і відповідно на R квадрат. Що нам необхідно знати? Ну, стала К, ми і запишемо значення. К дорівнює 9 на 10 у дев'ятому степені ньютон на метр квадратний і відповідно на кулон квадратний. Це значення сталої Q. Але що ж нам робити? Ми не знаємо значень жодного з зарядів. Це не проблема. З попередніх уроків ви знаєте, що значення заряду можна знайти, помноживши кількість електронів на значення цього електрону. Ми знаємо, що кількість наших електронів – це 2 на 10 у десятому степені. І, відповідно, помножимо на мінус 1,6, помножити, давайте, напевно, ми перенесемо, трішки тут не вміщається. Помножити на мінус 1,6, помножити на 10 у мінус 19 степені. Рахуємо. 2 на мінус 1,6 – це мінус 3,2, помножити на 10 у мінус 9 степені кулон. Тобто це значення нашого заряду. Мінус 3,2 на 10 у мінус 9 степені кулон. Тепер ми можемо підставити до формули і обчислити. Пишемо сила дорівнює. Коефіцієнт К – це 9 помножити на 10 у дев'ятому степені, помножити. Мінус 3,2 у нас виходить модуль, і якщо в нас два заряди з однаковими значеннями, то ми можемо це звести просто до квадрата. Записуємо мінус 3,2 квадрат, помножити на 10 мінус дев'ятому степені також квадрат. Підкреслюємо це все і ділимо на радіус у квадраті, тобто на 0,16 у квадраті. І рахуємо, скільки в нас це буде. Якщо виконати обчислення цієї формули, то в нас виходить 3,6 помножити на 10 у мінус шостому степені ньютони. Або ж ми можемо записати як 3,6 мікроньютон.
Тобто ми записали цю степень 10 у мінус шостому степені у вигляді цих часток. Сподіваюся, це зрозуміло. Ну, тобто нам ще необхідно у відповідь записати оце, але просто вже нема де. Давайте тут якось вмістимо. 3,6 мікроньютони. Сподіваюся, ви все зрозуміли, можливо, залишились якісь запитання. Якщо залишились запитання, то, будь ласка, в коментарях. Все відмічайте, я спробую відповісти усім. Усім дякую за увагу, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, поширити це відео серед своїх друзів. Тільки так канал може розвиватися. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.